Знову НМТ. Ага, вчу ікони. Свят, свят, свят. А немає якогось простішого способу їх запам'ятати? Ображаєш? Ходи сюди, розповім. Ось, наприклад, Вишгородська ікона Богородиці. Ми бачимо на самій Богородиці у нас намальована зірка. Відповідно, проявляємо собі таку асоціацію, що зірка знаходиться вище города, вище середньовічного укріплення. А отже, Вишгородська ікона Богородиці. Далі Холмська ікона Богородиці. Її дуже легко запам'ятати, вона така вся подряпана, тому що її протащили по холму. Відповідно, Холмська ікона Богородиці. Далі Дорогобузька ікона Богородиці. Подивіться уважно, що очі Богородиці дуже і дуже великі, начебто вона дуже сильно здивована. І давайте проведемо таку асоціацію, що ця Богородиця побачила сучасні ціни на продукти і, відповідно, її здивування. Так? Тобто величезні очі, здивування, Дорогобузька ікона, дорогі ціни. Тож на НМТ виносяться всього дві ікони, які необхідно знати авторів. Це Успіння Богородиці Горошковича і Вознесіння Христове, автор Кондзелевич. Як же їх запам'ятовувати? Ну, дивіться, з Горошковичем насправді все дуже просто. Ми бачимо на фоні ось такі кружечки, які нагадують горошки, таким чином проводимо асоціацію з самим автором. А у ікони Вознесіння Христове ми бачимо, відповідно, образ Вознесіння Ісуса Христа, а також на фоні ви можете помітити перевернуту букву К, що буде вказувати на автора Кондзелевич. Укажіть ікону, яка належить авторству Олексія Горошковича. Ну, тут треба шукати ікону з горошками, а це у нас варіант Б. Підписуйся, тут багато корисного контенту для підготовки до НМТ.